Що, вже розбирають, так?
Збирають. Ночі розібрали.
Доброго дня, ми зараз знаходимося на Майдані і біля нас стоять два техніки Spilno TV. Скажіть, будь ласка, чому монтується сцена?
Чому монтується?
Так.
Тому що завдяки львівським підприємцям, тернопільським і київським підприємцям Майдан отримав змогу отримати цю сцену в розсрочку на один рік.
Київських не забув?
Київських сказав. Міняємо сцену, тому що попередня сцена належала якимось політичним напрямкам, а ця сцена буде тільки майданівська і належить тільки Майдану.
Скільки часу ще потрібно для монтування сцени і коли почалося монтування?
Монтування почалося сьогодні о 12:40, закінчиться завтра ввечері, вже буде саундчек.
Хто планує виступати першим на цій сцені?
Перша сцена В суботу мають виступати, якийсь буде фестиваль, я ще зараз не знаю його назву, але вже готуємося разом з іншими, з Мартіном починаємо працювати, вони привезуть якісь обладнання для цього фестивалю.
Я.
У неділю буде віче.
Дякую. З вами було Спільно. Доброго дня! Сьогодні 5 червня, ми з вами знаходимося на Майдані і зараз відбувається монтаж сцени з першої години дня. Вчора було змонтовано стару сцену, яка належить політикам. Сьогодні сцена монтується під патронатом Spilno TV, Майдан прес-центру та Нічної варти, які будуть там працювати. Сцена буде належати народу України, власне, майданівцям. З вами була Ольга Шатна, кореспондент Spilno TV. Побачимось!